Я точно знаю, що сьогодні ти навчишся розв'язувати квадратні рівняння за допомогою теореми Вієта. А точніше зведені квадратні рівняння, і якщо ще більш точніше, то за допомогою теореми, оберненої до теореми Вієта. І так, теорема Вієта нам говорить, що якщо у нас є корені зведеного квадратного рівняння, яке ось у нас ось тут подане у вигляді х квадрат плюс px плюс q дорівнює 0, то їх сума буде дорівнювати другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а їх добуток буде дорівнювати вільному члену. І так, застосуємо теорему, обернену до теореми Вієта. А до речі, ця теорема говорить, що якщо нам вдасться підібрати такі числа x1 і x2, сума яких буде дорівнювати мінус p, а добуток q, то це будуть точно корені даного квадратного рівняння. І так, маємо квадратне рівняння. Х квадрат мінус 10х додати 24 дорівнює 0. Другий коефіцієнт p у нас тут дорівнює мінус 10. А вільний член q у нас дорівнює 24. І так, за теоремою Вієта, сума коренів нашого квадратного рівняння має бути числом протилежним до p, тобто мінус мінус 10, отже це 10. А добуток коренів нашого квадратного рівняння буде дорівнювати нашому вільному члену, тобто числу 24. Ну, тепер ми будемо відразу намагатися підбором знайти ці значення х1 та х2. І зараз маленька така хитрощ. Для того, щоб підібрати ці корені, якщо вони є цілими числами, ми дивимося відразу на добуток. Чому? Тому що сумою х1 і х2, яка дорівнює 10, ми замість х1 і х2 можемо брати безліч чисел. Ну от, наприклад, якщо у мене це 1 і 9 буде 10, або 2 і 8 буде 10, але ж якщо я візьму 11 і мінус 1, то сума також буде 10. Якщо я візьму 12 і мінус 2, сума також буде 10. І зрозуміло, що продовжувати так можна нескінченно. Але ж добуток – це завжди зліченна множина цілих чисел, і тому працювати треба відразу з добутком. Я дивлюся і бачу, що добуток у мене має знак плюс, це означає, що числа будуть однакового знака, або два додатних, або два від'ємних. І оскільки сума буде дорівнювати 10, а числа однакового знака, то це означає, що якщо додати їх модулі, то одержимо 10. Значить, це два додатних числа. Тому я буду брати тільки додатні числа. І так, наприклад, це в мене 1 і 24. Я дивлюсь, я нагадую, я беру добуток. Далі, це в мене 2 і 12 буде давати 24. Також в мене це 3 і 8 пара чисел. І остання пара, яку я можу взяти, це 4 і 6. Чому остання? Тому що пара 6 і 4 – це одна і та сама пара. Нам не важливо, яке з чисел буде х1, а яке буде х2. А тепер я повинна зрозуміти, сума якої пари буде дорівнювати 10. І так, 25 буде сума, так?
Сума буде 14 у цієї пари. Сума ось цієї пари в мене буде 11, і лише сума ось цієї пари буде дорівнювати 10. Отже, мене влаштує пара чисел 4, 6. Добуток буде в мене якраз 24, бо всі добутки тут дорівнюють 24, а сума цих чисел буде дорівнювати 10. Отже, це числа 4 і 6. І все одно, яке з них х1, а яке з них х2.